Друзі, доброго ранку, 24 жовтня. І я до вас прийшла з своїм дідусем. <laughs> Ніяк не можу придумати йому гарну назву. Ось так буде виглядати моя картина у майбутньому. І ось так вона виглядає зараз. Що я можу сказати? Зараз той етап, коли не дуже всього там цікавого, але деякі моменти є. За вчорашній день і трошечки сьогодні в мене додавалося тут 1700 хрестиків, але то було трохи вишито беку, тому що вчора в марафоні потрібно було вишивати бек. І як ви бачите або не бачите, я працюю над зашивкою фону. Тут, знаєте, немає нічого складного, але настільки нудновато, <laughs> що прям аж немає сили. Але, ну, скажімо так, ще раз і ще раз повторю, дуже я задоволена тим, що саме знизу почала, тому що ось, ну, ви самі розумієте, ми ж всі ж вишиваємо, ми самі розумієте, скільки тут потрібно. Так, ви не зважайте на посторонні звуки, Айна вирішила погратися коробочками, нехай дитя грається. І ви розумієте, що ось тут, щоб це все повишивати, <laughs> то потрібно неймовірно багато часу витратити, щоб ну, зашити ось цей фон на цьому написі. Але буде дуже-дуже-дуже гарно. Тому, знаєте, хочеться там кинути всі зусилля, а поки що, знаєте, поки це на старті. І тут мене мотивує вишивати цей фон, тому що я знаю, що за ось цією вивіскою вище будуть, ой, там будуть неймовірні речі. Там почнеться вже просто краса, там почнеться вже, ну, просто щось неймовірне. Мої улюблені рукавички, тому що, як ви пам'ятаєте, мені в цьому, в першу чергу, я в цьому сюжеті, мені дуже подобається фон. Ось ці гарні сині відтінки, ось ці рукавички. Це для мене чомусь, я не знаю, <laughs> best of the best. Тому мотивація вишивати поскоріше фон для того, щоб перейти на ось ці вже лапуськи. Так, звісно, з ніг до голови будуть вишиватися ці друзі, але все одно вже буде краса, вже будуть вимальовуватися якісь детальки, знаєте, можна буде там повишивати, ага, і вже я прийду, ось дивіться, я вишила рукавичку, потім ось дивіться, я вишила мордочку ведмедика, а тут <laughs> ще я не знаю, скільки часу я буду казати, ось дивіться, я вишиваю фон, але А разом з тим, вже в мене ось на цій частині, на цій пансеті вишився повністю бекстіч. І ось, бачите, ось тут, тому що вчора був день беку, потрібно було вишивати бек і ту роботу, на якій є бек. Тому ця робота прекрасно підходила під те, щоб її вишивати. Але, знаєте, сьогодні завдання у марафоні слідуюче. Потрібно вишивати сюжет, на якому є мости, будівлі, споруди. І мені одразу на думку спала ось ця шикарна робота. Це набір від Letistitch, Holiday at Seaside. Прекрасний сюжет, довго я його вже вишиваю. Позаду в мене з цим процесом вже 69 вишивальних днів, і на даний момент готово 49,5%. Що тут? 73 кольора, складність прям 5 з 5, вишивка хрестиком в дві нитки, бек в дві в одну. Тут є французькі вузлики і пришивається бекстіч. Це все вишивається на 16-й аїді. І зараз я вам занесу так, ось так якось, як би то так зробити, щоб вам було <clears throat> і добре видно. Ось так. Ось так в мене робота виглядає. Це, так, зараз хочу віддалити трошечки. Бачите, там ось. Ось моє дитя. Ось чим вона займається, поки я знімаю. Ось подивіться. Дитина зайнята. Такі в нас розваги. Сьогодні завдання освоїти коробочку. Так, повертаємося до вишивки. О, ось так класно. Де я буду вишивати, я не знаю, чесно. Але, знаєте, цей сюжет, що не є, як <laughs> сюжет з будівлями, спорудами та іншими. Даже міст є, да? Чи це не... Ні, це не міст. Ні, це не міст, дівчатка. Це узбережжя просто. Може, оце, знаєте, як в містах є там такі стометровки. Ну, неважливо. Будівлі, споруди тут більш чим достатньо. І зараз я ось тут, ось десь тут. Ось цю частину я вже вишила.
І ось тут я в цій частині. Що я буду вишивати? Я не знаю, куди мене голка поведе, також не знаю. Тому буду сьогодні обійматися з даним процесом, він мені неймовірно подобається. Тому, знаєте, дякуючи марафону, марафон <laughs> повертає або відволікає. Знаєте, якби була моя воля, я б дідуся там тримала, <clears throat> вишивала його до тих пір, поки, <laughs> поки би не наїлася. Ще ним я поки що не наїлася, але також прекрасно, коли потрібно відволіктися на даний сюжет, і тому будемо вишивати. Можливо, візьму його на пару днів, щоб там трохи повишивати. Так, все, до зустрічі. Так, друзі, всім привіт! Сьогодні вже 5 листопада, і я з вами не спілкувалася вже дуже-дуже-дуже давно. Тому я швиденько вирішила вам показати те, що я вишивала, те, що над чим працювала в плані вишивки. Тому давайте я вам не знаю, наскільки в мене вистачить там <laughs> слів чи фантазії, що розповісти. Я вам це все порозповідаю. Бралася я трошечки за вишиванку. Не так багато я вишила, десь ось цій частині трошечки вишивала, ось тут трошечки вишивала. І це все, що в мене в процесі отой перший рукав, який я не можу сказати, що там я його мучу чи ще щось. Просто він не береться в процес роботи, тому і не вишивається. Зараз на вишиванці у мене вишито 25%. <laughs> Уявіть собі, я не знаю, мені здається, що відсотків 30 як мінімум, то буде один рукав, потім <laughs> 30 ще один рукав, і там вже залишиться 40% на решту всіх елементів. Так, але ви знаєте, недавно до мене прийшов подарунок неймовірної краси. Для мене цей подарунок став таким <laughs> стимулом для того, ось подивіться, яка класна, неймовірно крутецька прикраса. Хочу поставити, дівчатка, на щось біле. Ось так. Ви лише погляньте. Ви лише погляньте, яка неймовірна річ.
У мене є, і це 100% річ, яка буде носитися, це 100% річ, яка буде використовуватися одягатися під вишиванку. Ось цей такий кулончик двосторонній. З однієї сторони тут Різдво, з іншої сторони тут дівчатка коляда. Але ви тільки, тільки, тільки подивіться. Подивіться, яке каміння, яка застібка. Воно йде так плотненько під шийку. Я вже приміряла. І я ж кажу, <laughs> мене вже це все зупинило, тому що, як ви знаєте, ось подивіться, як буде гарно. Як буде гарно ось це все виглядати з вишиванкою. І то для мене, знаєте, є такий стимул, щоб пошвидше, пошвидше вишивати, але я не люблю стрибати з одного процесу на інший, тому мені потрібно пошвидше вишити вишиванку для донечки, і потім взятися за свою і вишити її на <laughs> одному подиху. Світланко, я тобі неймовірно вдячна за цю красу. Я не знаю, мені здається, що я 2 дня роздивлялася, все любувалася і ніяк не могла налюбуватися тим, що я маю. Дякую тобі за твою турботу, за таке тонке відчуття того, що принесе неймовірне задоволення. Світланочка, дуже-дуже, дуже дякую. Так, ось це новини про вишиванку. Ні, не так багато, але, ну, вишивалося, <laughs> скажімо так. Так, далі, що я вишивала? Це я вишивала набір від Letistitch, я вам його показувала в першому включенні, яке робила. В мене зараз на даному процесі вже, дівчатка, 50%. 50. І я заповняла десь ось тут, в цій частині. І, ну, скажімо так, ця робота, я не можу сказати, що вона складна. Цю роботу просто треба брати до рук, вишивати, працювати над нею, і будуть неймовірно круті просування, тому що, ну, тут все не складно, тут 16-й каунт, тут інколи можна там взяти ниточку і вишити її прям всю. Ну, просто ти бери до рук, вишивай і все буде. Але ж це потрібно брати до рук. Так, я не буду довго вас там затягувати, що там цей. Ну, вийде відео там на 5 хвилин, ну, <laughs> нехай буде так. Так, слідуюча робота, над якою я працювала, Це є моя Аланта. На цій роботі вишито, дівчатка, вже це, ось дивіться, вчора вишивала, ниточка вже ще залишилася. Ось тут, в цій частині, вишиваються хрестики, до речі, ось тут, це має бути тут напівхрест. В ось цій частині у мене потрібно зашивати лише одним кольором хрестику. І, ну, вже більше тут нічого немає, лише один колір. Тут, звичайно, ще є якісь інші різні хрестики. І ось, дивіться, ось ще ось ця частинка неба, яку потрібно буде відшити. Все, готова робота. Тут в мене на цій роботі 83,9%, дівчатка. Це, я не знаю, ну давайте я подивлюся, що там в хрестиках. Так. Ну, знаєте ж, не можна підготуватися там заздалегідь. Так, 83,9. Зараз я вам покажу. Так, 4990 хрестиків мені залишилося. Але, ви знаєте, зі мною, я не знаю, мені здається, що, напевно, тільки цього року сталася така історія, <laughs> що чим ближче до фінішу, тим менше я її вишиваю. Тому, не знаю, мені потрібно, знаєте, якусь людину, яка буде кожен ранок до мене приходити, казати, все, сідай, вишивай, то, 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 бо тому що, дівчатка, в мене прийшов такий період, коли в мене стався якийсь такий вишивальний роздрайв. У мене розпочатих процесів, зараз я вам скажу. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять. Дуже точно дев'ять. Дев'ять. Ну, 10 рушничок. 10 процесів. Всі вони класнючі. Всі вони мега класні. Але через те, що я хочу вишивати все і одразу, я перестаю розуміти, що мені хочеться вишивати, і не вишиваю нічого. Ось якась така ситуація в мене стається, і мені ця ситуація не дуже подобається. В мене в зв'язку з цим було вже декілька днів, коли я просто не вишивала, бо я не знаю, що вишивати. Ось так. Ну, але, знаєте, коли я не знала, що вишивати, в цей час я дуже-дуже-дуже багато працювала. Дуже багато. Знову пішов процес <laughs> працювання над вишивкою. І, да, працювала по 14-16 годин, але інколи задаю собі питання, навіщо, Оль? Навіщо ти так багато працюєш? <laughs> Ну, інколи хочеться, тому що це одне з улюблених занять, улюблена робота, тому не шкодую. Так, дівчатка, але оця робота, Ой, вона просунулася просто мега круто. То ми вишивали з Олею. Ольонь, тобі привіт, дякую за компанію. І ось дивіться, що в мене є. Ось цей низ, це вже все повністю, все повністю, повністю, повністю готово. Так, що, знаєте, що було класно, це те, що <laughs> ми розпочали, і Оля, і я, ми прям розпочали з однакового місця. Не то, що там, наприклад, я з цього краю, а Оля з цього. Ні, ми почали всі обоє з цієї квітки. І я дуже задоволена тим, що, о, люди, <laughs> ми вишили ось цю вивіску. Так, давайте я вам нагадаю, у мене прев'ю під боком. Ось. Ось таке класне прев'ю. І ось цю стрічечку ми вишивали. Нагадаю вам про напис. Зберігайте різдвяний дух цілий рік. Чомусь, знаєте, тут взагалі немає нічого складного. Ну, взагалі, ну просто немає нічого складного. Тут ось це один колір, ось це один колір, ось тут це все один колір, тут. Але, ну, це просто нудно. Це чесне слово, це немає ніякої складності. То просто настільки нудно, що я вам не можу передати словами. І ось в один день це я ще ж приймала участь у марафоні, який вже закінчився, слава Богу, <laughs> тому що тоді ні роботи, нічого не робилося, бо вишивався дідусь. Ось цю частину рукава я вишивала, бо там потрібно було вишивати червоними кольорами. Ось, дивіться, який класний. Ой, я не знаю, дівчатка, давайте поставлю ось так вам прев'ю, щоб ще вам було видно, до якого результату я прагну. Ой, не знаю, скажіть мені, будь ласка, приходьте до мене хтось і кажіть, що вишивати. Мабуть, якщо я буду ще знімати відео, тому що чомусь останнім часом або не той настрій, або немає бажання, або взагалі я не бачу сенсу в тому, щоб далі продовжувати знімати відео. Ну, якось так, якийсь поки що такий настрій. Але тут хочу розповісти, тому що ось ця робота, <laughs> я не знаю, дівчат, ви зараз впадете. Тому що я вам зараз розкажу, за скільки днів вишито оцих 32%. Так, 11 вишивальних днів, дівчатка, 11 вишивальних днів. За 11 вишивальних днів було вишито 14 228 хрестиків. На цій роботі в мене залишилося ще вишивати 29, там, ну, давайте, грубо говоря, 400. Але, знаєте, що класно? Класно те, що попереду це буде щось неймовірне, цікаво. Це вже, Це вже, знаєте, це ось тут так, ось дивіться, бачите, вишиваю і, ну, вже бачу, що то рукав. Потім буду вишивати знову ось цю частину. Мені не дуже подобається вишивати ось цими такими кольорами, але, ну, що зробиш, то такі рукавчики Діда Мороза. Ну, тут просто буде крутотінь і дуже цікаво вишивати через те, що ось навіть вишила там ось тут <laughs> 4 лапи ведмедика і вже є, і вони класні, і вони такі прям плюшеві-плюшеві. Потім пішла сюди ось ці рукавички. До речі, я вам казала, що в мене в цьому сюжеті найбільше мені подобаються ось ці дві рукавички синенькі і ось цей синій фон. Бачите, як воно на прев'ю виглядає, а як взагалі-то наяву. Дуже так класно, дуже гарно. І ось тут, знаєте, все так. Ой, я не знаю, я перенабирала цей процес, пускала слюні. Зараз вам розповідаю, прям повний рот слюні, знаєте, від того, що настільки мені цей сюжет подобається. Класнючий, і тут все вище, вище, вище буде цікаво. Тут цей фон, його не так багато, і він буде вишиватися швидко. А тут це просто буде така, знаєте, цікавинка-цікавинка, яку буде цікаво вишивати і вам показувати. Так, що вам хочу показати. До мене вчора приїхало привітання від Танюшки. <laughs> Дивилася я на цю дівчинку і думала, вона мені потрібна чи не потрібна. І знаєте, поки я думала, то Танюшечка вже за мене все вирішила. Так, потрібна осіння фея. У мене є вони всі. Так, під боком у мене тут якихось дві. А, мені здається, що я... Да, одна десь ще. Ось цих дві в мене є. Вони прям так, знаєте, <laughs> в доступі з рукою. Ще одну мені потрібно вишити. Я її прям далеко навіть не ховаю, де вона. Зараз я вам покажу. А, ось ця зелена в мене не вишита. Ось ця в мене не вишита. Так, а тут? А, ось ця в мене схована. Ця біленька, так? Угу. Ось ця вишита і оця вишита. Ще мені потрібно. Мені здається, що... Я вже навіть не пам'ятаю. Щось мені Танюшка дарувала. Вже навіть не пам'ятаю. Можливо, цю також мені Танюшка дарувала. У мене Танюшечка, так як вона мене закохала у <laughs> оці такі малесенькі сюжети, так вона мене продовжує радувати.
Ну, оце така прикольна фея. Вона, знаєте, йде так в пару до цієї. Тому що крила такі. Ну, для мене це не янголи, <laughs> для мене це феї. Тому що чомусь мені здається, що ось, оце янгол. Оце янгол, бо тут такі крила янголячі. А це для мене чомусь з такими крильцями, то це для мене <laughs> буде осіння фея. Така собі крута дівчинка. Але класний, правда? Танюш, дякую тобі. Дякую тобі, сонечко, за те, що <laughs> буду мати ось таку крихітку. Так, і зараз ще вам щось покажу. Також Таня знала, що в мене ще немає жодного мілхіла з цієї серії. Вона мене вирішила порадувати з цим дідусиком. Новесенький, запакований. Ну, класний, знаєте, буде цікаво його повишивати, зробити ось ці вуси, цю бороду. Тому все круто. Тому все класно, тому все супер. І обов'язково, обов'язково буду вишивати. Все, дівчатка, в мене немає більше що вам розповідати. Тому буду з вами прощатися, до зустрічі. <laughs> Дівчатка, може, хтось хоче визватися тим, щоб мені писати кожного дня і казати, що вишивати. <laughs> Бо того, що, я ж кажу, в мене декілька днів випало з вишивки лише через те, що я не знаю, що вишивати. Хоча чому не знаю? Мені було б ідеально ось це. Попрацювати над цією роботою і, скажімо так, якщо працювати хоча б, так, сорян, хоча б там по тисячі в день, там за тиждень можна вишити потім. Я знаю все, дівчатка, над чим працювати. Потім ось тут вже майже вишито 3 іграшки, ще потрібно 3. Ну, в кожній іграшці 4,5 тисячі хрестиків, дівчатка. Це такий не малесенький процес, але, ну, скажімо так, його також можна. Тому що тут мені щось здається так 4,5, 4,5, 27 тисяч в цих іграшках. Ну, це такий, знаєте, нормальний такий процес Діма великої картини. Ну, майже-майже. Ну, якщо там, де дуже багато напівхреста, то да, це така гарна картина. Ось це, якби ще ось цей процес завершити. Але бачите, я все знаю. Я все знаю. І ще в мене ось там, що там ще? Ой, 3-4 рами. Тому такі ось справи. І що, до зустрічі. До зустрічі Не знаю, коли, дівчатка, пишіть, тому що, чесно, поки що настрою знімати нема ніякого. Але подивимось, як воно буде.